Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні готую багатьма улюблену приправу. Це буде хрін домашній, міцний. Пропорція буде на півлітрову баночку хріна. І будемо ми використовувати безпосередньо саме кореневище хріна. Ось ви бачите на своїх екранах, я вже почав очищати його. Перед цим ми його промили від землі, від піску. Очищаємо за допомогою звичайної овочечистки, вона продається в кожному магазині і впевнений, в кожного з вас вона є. Очистили, після чого е, кореневище хріна нам потрібно натерти на терку, але я вам цього не раджу робити, краще перебити в блендері або перекрутити на м'ясорубці. Перекрутили, перебили в блендері. Тепер будемо використовувати, повторюсь, на півлітрову баночку хріна одну столову ложку
Кислоти оцтової дев'ятивідсоткової.
півтори чайні ложки цукру, пів чайної ложки солі, а також нам буде потрібно е, буряк один середнього розміру, ми з нього беремо сік і трішки теплої води, тому що хрін він такий суховатий, ми трішки його змочимо, будете дивитися також по консистенції своєї приправи. Все, до перебитого в блендері хріну додаємо сік, цукор, сіль і трішки води, по мірі того, скільки необхідно для того, щоб він був такий соковитий цей хрін. Перемішуємо, беремо баночку півлітрову баночку, друзі, ну ви ж не з'їсте одразу цей весь хрін, обов'язково простерилізуйте, обов'язково. Все, виклали в банку, сміло ставите в холодильник і приправа готова. На зиму це взагалі ідеальний варіант, вона і корисна, і, повторюсь, до холодцю, до м'яса це супер, багато хто дуже полюбляє цю приправу. І вона дуже-дуже міцна виходить. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал, а також діліться в коментарях своїми цікавими рецептами приправ на зиму. До нових зустрічей!